Сусіди у турнірній таблиці «Оболонь» та «Верес» мали чудову нагоду покращити власні позиції. Кияни на правах господарів активніше розпочали поєдинок. Більше того, мали кілька хороших нагод у першому таймі, аби відкрити рахунок. Але то голкіпер рівнян, то брак майстерності, а десь навіть і везіння
Постріл від нього, м'яч влучає в поперечину і вилітає назад в поле.
не дозволили. Відтак нулі після 45 хвилин та відсутність гольових моментів у Вереса. Рівняни запам'яталися лише ударом від Гайдучика.
У нас було трошки і по часу менше, і дальня дорога була, Оболонь грала вдома, плюс вона зробила дуже велику ротацію в останній грі. Тому перший тайм, звісно, Оболонь виглядала свіжіше. Да, ну, хлопці мої молодці, вони витерпіли.
На старті другої половини відразу два моменти від Вереса. Спершу Яго Сікейра не влучив у ворота, а опісля й Микола Гайдучик пробив повз. На 70-й хвилині рівнянам навіть вдалося відкрити рахунок, але зробили вони це із положення поза грою. Більше гольових моментів рівняни не створили. Не допомогло навіть те, що водночас на полі грали усі нападники клубу – Гайдучик, Марусич та Шестаков. На останніх хвилинах «Оболонь» пішла на штурм, але Верес вистояв. Відтак нулі у Києві та друга нічия для рівнян у сезоні.
Ми кожну гру намагаємося грати на перемогу, і ми не випускали там зайвого захисника, ми не хотіли зіграти там від оборони, ми хотіли якраз забити цей м'яч, ми відчували, що десь можемо за рахунок швидкості Шестакова десь знайти ту вільну зону, ну, але сталося так, як сталося, ми не змогли забити цей м'яч. Ну, рухаємось далі.
Після гри Сергій Лавриненко сказав, що нічия результат закономірний. Зовсім протилежна думка була в наставника «Оболоні».
Є нічиї, які как би, вони да, як перемога, а є нічиї, як от такий осадок остається. Бо я і до цього повторював, що ця, ну, проблема у нас і існує і з першої ліги, що нереалізація моментів. Комусь там треба один момент создати, а нам треба моментів 20, щоб забити цей гол.
Після 7 матчів Верес на 14-му місці, в активі рівнян 5 набраних очок. 26 вересня народна команда грає у Рівному поєдинок 1/8 фіналу Кубка України проти донецького «Шахтаря». А 30 вересня теж на домашньому «Авангарді» проведе поєдинок проти черкаського ЛНЗ. Новачок УПЛ має 7 очок та знаходиться на 12-му місці. Вадим Мороз, телеканал ITV.